Вітаю! У мене для вас подгончик, така ось ретро-фотозона. Тож вибирайте, купити своїй дівчині новий 16 iPhone або собі машину мрії. І це Daewoo Lanos 2003 року. На такі тачки тільки в сторону денег надо їхати. Тому що тут 1.6, один з найнадійніших двигунів бензиновий. І тут ще є газове обладнання. Має це авто 316 тисяч кілометрів пробігу, механічну п'ятиступеневу коробку передач і головне, що вона в гарному технічному стані. Ціна її 2000 доларів. І давайте я вам покажу її зсередини. Ми маємо передні два склопідйомники, звичайне кермо, сидіння в чохлах, регулюється механічно, звичайно. Далі так виглядає наша коробка передач. І тут встановлена навіть мультимедіа. І так це виглядає все ззаді. Тож не упустіть свою можливість стати власником або власницею цього офігенного авто. Ми чекаємо вас на тест-драйв у нас на авторинку. Знаходимось ми в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Працюємо кожного дня без вихідних. Ну і головне, не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.